До обласного центру приїхали діти зі Слов'янська. Запросили їх до себе в гості військовослужбовці 8-го Чернігівського навчального центру Держспецтрансслужби, які торік відбудовували їхню школу №6. Вона найбільше постраждала від обстрілів, бо знаходиться лише за 2 кілометри від гори Карачун.
Снаряди розривались у дворі школи, були пошкоджені і стіни, і вікна, згадує Наталія Дубровська, директор закладу. На цій посаді вона вже 24 роки. Її учні вже самі батьки нинішніх школярів, тож чує різні думки і бачить різне ставлення. Єдина спільна думка – війна не повинна торкатися дітей, конфлікт має вирішуватися мирними шляхами. Дуже важко заспокоювати малечу, яка пережила обстріли і на очах якої гинули рідні. Ненормально, коли на уроках, почувши будь-який різкий звук, школярі ховалися під парти. Тож найціннішими тепер є такі посмішки і така реакція дітлахів.
І так насичений цей рік, дуже насичений подорожами в нас був. І дійсно діти, ми бачимо, що зовсім по-іншому дивляться на нашу Україну. І зовсім по-іншому. Вони хочуть жити в Україні і вірять, що у нас буде єдина Україна, і хочуть миру, звичайно.
З 11 підприємств у Слов'янську працює лише одне – з виробництва кераміки. Інші зруйновані і знайти нову роботу – проблема. Батько Артема працював у Донецькому аеропорту, зараз безробітний. Годувальниця тепер в сім'ї мама, продавець.
В Донецке стреляют, поэтому мы беженцы, мы приехали в Славянск, чтобы подождать, пока прекратится в Донецке война. Потому что там сильно стреляют, могут, дома бьют, автоматы, все такое. И мы приехали в Славянск пока что жить.
До нас завітали 25 дітей і 5 вчителів. На цю поїздку навіть був конкурс. Дарина, як одна з найкращих у навчанні, потрапила до числа щасливчиків.
Как бы мама мне говорит, что такой возможности больше не будет. Как бы такой возможности уже не выпадет. Так. У нас очень этот концерт неожиданно, нам никто не говорил, что такое будет, ну вот оркестр не говорили нам. Очень красиво, нам очень все понравилось.
Подивитися на виступ військового оркестру, поблукати вулицями Чернігова, зустрітися з ветеранами, побачити роботу водолазів, з'їздити на екскурсію до Батурина, відвідати театр. Школярів запросили військовослужбовці, які торік влітку вже у звільненому Слов'янську відбудовували школи, постраждалі від обстрілів. Працювали весь світовий день. Як каже директор, о 7 ранку вона приходила, робота була вже у розпалі. Ввечері йшла додому, робота тривала. Більше 3 тижнів знадобилося, аби привести все до ладу. І своє 105-річчя школа відзначила вже ошатною.
З того часу ми, безумовно, організовуємо взаємодію, підтримуємо зв'язок з керівництвом школи. І от сьогодні на території навчального центру приїхали діти, які навчаються в цій школі, які на протязі 3 днів будуть проживати в нас, познайомляться з навчальним центром, познайомимо з Черніговом.
Протягом всієї насиченої програми дітей супроводжуватимуть військовослужбовці 8-го Чернігівського навчального центру Держспецтрансслужби, представники якої і сьогодні виконують ряд завдань у зоні АТО.